шістнадцятого лютого на річницю святкування Дня єднання із робочим візитом та гуманітарною місією голова Кам'янської районної ради Максим Чехута разом із нашою знімальною групою відвідали Лихівку. Очільник Кам'янського району провів спільний прийом громадян із головою Лихівської територіальної громади, на якому були розглянуті важливі для них питання. А ще разом із фондом розвитку Кам'янського допомогли місцевим та проживаючим в селищі внутрішньо переміщеним особам великими продуктовими пакунками.
Розпочали з допомоги сім'ям загиблих воїнів, дітям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та іншим мешканцям громади, які потребують соціальної підтримки.
Приїхали в Лихівську територіальну громаду з гуманітарною допомогою. Вона предназначена для всіх мешканців цієї громади, а також і для переселенців, які знаходяться в цій громаді. Дякуючи Савченко Ларисі Миколаївні за те, що вона всебічно підтримує як переселенців, так само і громадян територіальної громади.
Також долучилась громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського», роздавши продуктові набори, адже фонд плідно співпрацює з організацією ООН «Адра Україна».
Звичайно, ми не будемо на цьому зупинятися, і якщо у нас є люди, які потребують допомоги, ми обов'язково зробимо все, аби їм допомогти. Ми дякуємо міському голові Андрію Білоусову, міській владі за те, що активно долучаються до нашої підтримки. Вони завжди на зв'язку і оперативно реагують на наші запити. І ми дякуємо районній раді, яка також запрошує, знаходить людей.
Наразі Лихівка прихистила близько ста п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб. Люди задоволені тим, що волонтери їх не забувають у складний час.
Я багатодітна, м, так як, м, ну як там, роздавали гуманітарну допомогу, подзвонили, ми приїхали, дякуємо, звісно. Це не перший раз допомога, звісно, ну і тим не менше, спасибо.
Я внутрішньо переміщена особа з Маріупольського району. Так, допомоги багато привозять, нормально. Нам вистачає, у нас сім'я з дітьми, тому нам дуже це допомагає.
Від волонтерських організацій, що допомагають. Дуже вдячна. Дякую.
Голова селищної ради Лариса Савченко висловлює подяку голові Кам'янського району за підтримку місцевих жителів та внутрішньо переміщених осіб.
Я від себе особисто, від депутатського корпусу, жителів громади, виконавчого комітету дуже дякую Максиму Петровичу за підтримку, за турботу. Він не вперше в нашій громаді, ще неодноразово приїздив, зустрічався з вимушеними внутрішньо переселенцями нашої громади, зустрічався з жителями, і сьогодні буде проведено ним прийом. Він дуже турбується і піклується за різними проблемами, питаннями нашої громади, і ми надіємося за його підтримки на їх вирішення.
Після роздачі допомоги голова району зустрівся з місцевими активістами. Обговоривши важливі моменти, Максим Чехута взяв під свій контроль вирішення складних питань, а саме постачання ліків в місцеву аптеку за програмою «Доступні ліки», відновлення автобусного сполучення між селами та містами Кам'янського району. А одним з найбільш наболівших питань для мешканців було розібратись із затягнутим ремонтом ліцею, в якому вже три роки діти навчаються в онлайн-форматі. Наприкінці поїздки Максим Чехута додав, що докладає всіх зусиль, аби Кам'янська громада розвивалась.
Разом ми будемо допомагати всім громадам, які знаходяться на Кам'янському районі.